Привіт, привіт, малята! Роздивіться картинку та назвіть всі предмети, які ви бачите на ній. Яку геометричну фігуру нагадують ці предмети? Назвіть всі предмети, які зображені ось на цій картинці. Яку геометричну фігуру нагадують ці предмети? Назвіть предмети, які ви бачите тут. Яку геометричну фігуру вони нам нагадують? Назвіть предмети, які зображені ось тут. Яку геометричну фігуру вони нагадують? Назвіть предмети, зображені ось на цій картинці, та скажіть, яку геометричну фігуру вони нам напам... нагадують. Які предмети зображені ось тут та яку геометричну фігуру нагадують? На картинці ми бачимо з вами циліндр та чотирикутник. Яка з цих геометричних фігур об'ємна, а яка площинна? На картинці ми бачимо з вами ромб та овал. Яка з геометричних фігур може котитися та чому?